Приїхала з роботи, немає сил, просто немає сил сидіти в офісі. Засіла на балконі з малою, з вовняною малою. Відчувається якось дуже багато тиску. Дуже багато тиску. Я маю на увазі не тільки погодного зараз, як ви бачите, в нас хмарно, а якось дуже багато людей дзвонять, пишуть, щось запитують, очікують, ба навіть вимагають. І я не можу зрозуміти, чи це мене однієї так, чи зараз якийсь такий період, можливо, що люди чомусь чинять багато тиску. Меліса, не знаєш? Меліса пішла на стол. Не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. У вас є ідеї, що спричинює такий тиск? А в мене за кілька днів буде досить велика зміна. Я зараз морально до неї готуюся. Туди пішло дуже багато грошей, дуже багато моїх зусиль. І, ви знаєте, я вигоріла. В мене немає сил ні на що, окрім головного. Головне – це моя дитина, мої обов'язки як тренера на роботі, мої цвяхи як спосіб підтримати себе, йога. Ось сьогодні в ресторан ще піду ввечері. А на все інше просто немає часу і бажання, і сил, і взагалі. І взагалі. Такий день. Як у вас? Як настрій? Як сили?